B.Well з турботою про кожного. Портативний іригатор порожнини рота B.Well Pro дев'ятсот тринадцять. Щоденний догляд у будь-якому місці. Швейцарські спеціалісти розробили надійний портативний іригатор зі складаною конструкцією. Завдяки складаній конструкції Pro дев'ятсот тринадцять є повноцінним іригатором з об'ємом води сто п'ятдесят мілілітрів, і його легко зберігати, оскільки він має розмір смартфона. У ньому є все необхідне для особистого використання, без зайвих деталей. Одна насадка, яку можна зберігати всередині пристрою, ю ес бі кабель, водонепроникна сумка. Pro дев'ятсот тринадцять – іригатор імпульсного типу, здатний підтримувати тиск до семисот двадцяти кілопаскалів. Протягом трьох секунд іригатор очищає дев'яносто дев'ять відсотків бактеріального нальоту. B.Well Pro дев'ятсот тринадцять очищає навіть важкодоступні місця. Це іригатор, який дозволяє чистити ротову порожнину з брекетами, імплантатами, мостами і коронками. Іригатор B.Well Pro дев'ятсот тринадцять має зручну складану конструкцію, не займає багато місця у ванній кімнаті. Тиск іригатора сімсот двадцять кілопаскалів, як у найкращих стаціонарних іригаторів. Три режими роботи для комфортної процедури. Насадка ховається всередину корпусу пристрою. Іригатор заряджається від micro ю ес бі, що зручно та завжди під рукою. B.Well – професійний догляд за ротовою порожниною вдома та в дорозі. Іригатор B.Well компактний і легкий. Цей пристрій має складану конструкцію. Насадку можна зняти і зберігати всередині корпусу іригатора. Телескопічний резервуар для води забезпечує компактний розмір. Перед використанням зарядіть іригатор. Для зарядки пристрою використовуйте адаптер з кабелем micro ю ес бі, підключивши його до іригатора. Ви можете використовувати інші зарядні пристрої з такими самими характеристиками. Ви можете заряджати іригатор від мережі, павербанка, комп'ютера або ноутбука. Під час заряджання всі індикатори іригатора на бічній панелі будуть по черзі блимати. Коли пристрій буде повністю заряджений, всі три індикатори світитимуть безперервно. Повного заряду акумулятора вистачає на шістдесят хвилин використання.
Після заряджання закрийте кришку, щоб захистити пристрій від води. Налийте теплу воду в резервуар. Для цього повністю висуньте резервуар для води. Іригатор B.Well має два способи наповнення водою. Відкрийте кришку резервуара та налийте воду або наповніть іригатор, знявши резервуар із корпусу. Зверніть увагу на максимальну позначку рівня води на резервуарі. Не заповнюйте його понад цю позначку. Встановіть насадку назад. У комплекті з пристроєм передбачена одна стандартна насадка. Насадка обертається на триста шістдесят градусів для комфортного та ефективного використання. Щоб зняти або замінити насадку, натисніть кнопку. Для увімкнення пристрою натисніть кнопку. Виберіть відповідний режим. Іригатор Pro дев'ятсот тринадцять має три режими роботи. Режим звичайний для ефективного очищення порожнини рота. Режим м'який для чутливих зубів і ясен. Режим імпульсний для чищення і масажу ясен. Зверніть увагу, що іригатор має високий ступінь захисту від води I P X сім. Пристрій не боїться потрапляння води, що робить його міцним і надійним. Завдяки м'якому покриттю пристрій приємний на дотик і не вислизає з пальців. Після завершення використання пристрою вилийте залишки води з резервуара, не знімаючи насадку. Увімкніть пристрій на кілька секунд, щоб видалити залишки води з резервуара. Використовуйте суху тканину або серветку для очищення основного блоку. Зніміть насадку і покладіть її всередину іригатора для зберігання. Закрийте кришку для зберігання. Пристрій легко поміститься в сумочці або навіть у кишені, а водонепроникна сумка збереже ваші речі сухими. B.Well гарантує якість та високий рівень обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати необхідні аксесуари. Портативний іригатор порожнини рота B.Well Pro дев'ятсот тринадцять. B.Well з турботою про кожного.